Щось цікаве і таке. Мы без света, но возьмем на 3 часика, щоб використати нагороду, да? Зараз
Підемо у битву.
В бій. Давно вже не працювали. Там війна почалася, але ми були без світла та дуже зайняті роботою. Та були без електриці. Да?
Так, бо зараз відключення по 4 та по 6 годин.
Та які по 4? В основному по 6 та по 7 годин.
Ну, іноді буває по 4.
То можливо, зранку буває. То. І так, ми стрімко мчимося вперед. Хтось там літає. Привітали, але нас ззаду. Потрошки дістають.
Потрошки вбивають.
Да, боюсь, що ми не заберемо ту золото, яке випало з нашого суперника.
Це погано.
Чому погано?
Ну, ми не заберемо золото. Це погано. Бо золото — це доволі важлива валюта. За неї можна прокачуватися, купувати нові машини та танки. Ну, нові бойові літальні машини та, ну, земноводні. Наприклад, як кит-убійця.
Бачиш, ми вже зараз одне собрали золото, але купляємо нову. То стрімились нову техніку купити, але щось потім передумали поки що. Не поспішаємо з покупкою. Ага. Центуріон. Мощний хлопчик з Польщі. Да? Щось не дуже гарно у нас виходить. Зараз битва. Але ця битва перша у цей день. Виходячи з того, що у нас світла нема, і працюємо на акумуляторі, який там ледь-ледь по заряду має. Ну,
Так, але гарно працює, так скажу.
Ну, просто ненадовго його вистачає, на жаль.
На жаль, так.
Встигнемо чи не встигнемо? Не встигли. Може, ти попрацюєш? Тільки 8.
Ну, давай спробую.
Спробуєш?
Так.
У нас після цього бою потрібно забрати, бо ми вже накупили бойових пропусків. Їх щось біля 40 тисяч. То потрібно нарешті забрати нагороди та зграти в лотерею, да?
Так, ці 40 тисяч, ну, доволі це багато. На них можна купити десь дві омега скриньки. Ну, чи як воно там називається, я не пам'ятаю.
Ну, у нас зараз бій закінчиться і ми перейдемо до цього. Так. Щось не дуже зараз працювати виходить. А все чому? Тому що Фет зараз у Майнкрафті щось будує.
Так, у мого друга день народження, та я пробую збудувати його аватарку.
Зробити емблему для друга та подарити йому.
Ну, так.
Так, встиг. Спарта. <coughs> Закрився. Так. Встигли. Це Спарта чи не Спарта? Але все одно не встигли. Ззаду нас. Я таки відчував. Щось Фет <coughs> у мене <coughs> працювати не виходить. Чому це?
Ну, напевно, вороги сильні.
Вороги?
Так.
Можливо. О, хоч когось встигли ще підрахувати. Ну що, Фет?
Тепер моя черга спробувати.
Да, в тебе більш щаслива рука, то давай у лотерею пограємо.
Зараз заберемо пару нагород. Це як? Начебто забій ми <coughs> з 50 не зробили, але завдання виконали. Це, мабуть,
Мабуть,
вчора грав чи що. Я вже не пам'ятаю навіть. Так. Блін.
реклама почалася, хоча ми ще не перейшли до лотереї.
Да, я не дуже полюбляю ці реклами, котрі саме з'являються.
А ще я іноді не розумію, для чого роблять ось таку 5-секундну рекламу. То, ну, я сумніваюся, що хтось подивиться 5 секунд і не з ціллю пропустити як можна швидше, а з ціллю щось купити. Тобто він такий: о, так мені ще так потрібно загрузити цю гру за 5 секунд. Ну, чи, наприклад, щось інше. Чи реклама якась, там, напевно. Ну, ви зрозуміли мене, думаю.
Так, давай, заходь.
У чорний ринок чи у битву?
Так, чорний ринок. Ні, ну навіщо?
Так, зараз ми будемо купити на ультраскриньку. І будемо...
Скільки там бойових пропусків?
У нас 40 тисяч ось цих білетиків, чи що ти маєш на увазі?
Ну, ці бойові пропуски от, голуби 40 245. Правильно?
Так. Це ключі.
Ключів, да. Ну що, давай будемо грати. Що ми там виграємо, а то бачиш, вже хтось грає і виграє.
Будемо омегу скриньку купувати, так?
Ну, як бажаєш, давай.
Ну, давайте. Перша поїхала. Що нам випаде? Блін, ну, хоча 100 тисяч також непогано. Хоча було близько до хану.
Майже
У нас такого не було.
так не було. Ну, прикольно, що таке випало, але за 1000 ключів це, ну, якось не дуже, думаю.
Та чому ти все по 1000 робиш?
Предлагаєш відкрити 25 тисяч?
Та при чому тут 25 тисяч? Ти ж можеш не тільки АМЕ, можна вон по 100 відкривати. Можеш одну за 10 тисяч спробувати. А, це за гроші, да?
Так, це за гроші.
Ну, давай беремо за гроші. Що там нам відчинять за гроші?
Ні, це у нас вже було. Да, я вгадав.
Так, за гроші ми попробували. Ну, давай по 100. Трошки повідкриваємо.
Лише по 100. 2000.
Давай за 2500 вон, 25 відкриті відразу.
Так, і пілот випав. Золото. Креслення. Готівка. О, ключі. Ще один пілот. Ще один пілот. Гроші, гроші, гроші.
Так, пілотів нам надавали, але це
Так, три пілоти. Да, три пілоти.
у них потрібно вкладати <coughs> золото, да.
Багато часу та золота.
Ну, подивимось пізніше, що це за пілоти, да? Дістали там до великої скриньки чи ні? Скільки ще там потрібно відчинити?
Ну, ще у нас є 35 тисяч.
Ну, давай ще по 100.
Ще по дві. Так. Ще 25 відкриємо зараз.
Давай.
Так, це прикольно. О, плюс 5 золота. Непогано.
Та ну, у нас вже таке було просто.
Ще один пілот. Так. Креслення, готівка.
А що там за пушка якась нова? Чи то гвинтокрил був?
О, пілот.
І ще один пілот.
Ну, два пілоти випало.
Так, давай попробуємо по 1000.
Так. Перша поїхала.
Чи тут відразу 25 тисяч?
Ну.
Ні, не будемо, да.
Ні, не так.
Ми ж бажаємо велику відкрити, так?
Так. Ще раз по 1000.
Да, давай тисячу. 25 буде перебор, нам до іншої скриньки не вистачить.
Давайте відкриємо зараз по 2500. Ось тут.
Ну, давай.
Жалко, що зразу не можна 2500.
Готівка.
Гроші, гроші, гроші.
О, золото. Готівка, готівка, готівка. Ефект смерті, золото.
Креслення.
Готівка, готівка, золото. У цього разу жодного пілоту нема.
А тут що, машин немає? Чи якісь флаги там?
Є машини. Насчет флагів.
Чи прапор він тільки є за 1000 скриньку?
Ну, давайте заново по 1000.
Давай. Скільки там до 20 тисяч нам потрібно ще відчинити?
Ну, зараз подивимось. Ну, десь ще 5 штучок.
Давай, давай, ну, відчиняй. Далі.
Креслення. Краще б атаку дали. Хоча.
Давай, далі.
Далі. Так, 65 тисяч готівки. Дуже багато, у нас вже 111 мільйонів насобиралось. Ну, почти золото. А нам якесь ретро падає. Краще б золото чи ось ці ключі ще раз. Креслення.
Так, скільки ти вже відчинив там? Скільки нам ще потрібно?
Ну, десь ще 2 чи 3.
А, то ми ультраскриньку відчинимо і прийдеться чекати ще, бо ми тільки зможемо відчинити зараз одну ультраскриньку чи дві.
Ні, наскільки я пам'ятаю, там можна, ну, нескінченно.
Декілька, да.
Так, нескінченно собирати.
Ну, бач, тут написано: закінчиться через 19 днів 17 годин.
Ні, я впевнений, я пам'ятаю, чи впевнений, що ну, можна відкрити дві ультраскриньки. Я навіть пам'ятаю, що бачив таке відео десь.
А, да?
Так.
Так, ну ще 2500 відчиняємо, да? Па-бам, давай, давай щось нове. Гроші, золото, гроші, гроші, золото. Пілот.
Пілот ще.
Пілот.
Ще пілот. Нічого собі нам пілотів надавали.
О!
О!
<coughs> Нарешті хоч
Прапор чи це дуже рідка річ, я вам. О, перша ультраскринька.
для нас, да. Ну що, відчиняємо <coughs> ультраскриньку?
Так. Так.
Давай. Відчиняй.
Взяти. Давай, давай, щось гарне, дуже гарне.
І що за таке?
Ну що це?
Що це таке?
Ось так.
Це найгірше, ну, майже найгірше, що може ну, що могло випасти. Предлагаю зараз це все відкрити по 1000 зразу. Ну, 1000, а потім ще 19.
Ну, я бачу, нам по 100 більш цікаво випадає. Давай трошки гроші заробили, то трошки ще їх втратили.
Іскру випало.
А наступна за 40. Ну що, відчинимо? Гроші начебто є.
Ну, начебто так.
Ну, давай ще один раз.
Там далі X2 буде.
Та воно каже, бачиш, прапор показує, але не виграємо.
Ну так, це дуже рідкісна річ. Бо, ну, один прапор.
Так що по 100 відчинимо, чи по 1000 будемо?
Давай по.
Давай ще раз по 100. По дві, ну, 2500, а потім.
Угу.
Так, і зразу. Нам такого ще не давали.
Не пам'ятаю. Ні, нам давали такого.
Да, у нас, кажись, таке є. Давай ще. 2500. О, це що було?
Фон для игрока схоже на той.
Да, я щось не побачив, що там за перше. А це що?
Ну, те ж саме.
Ярлик. Прокляте кладовище. Щось таке. Перший раз бачу. А це вже у нас вроді було піксельна війна, чи ні?
Так, пам'ятаю, що
Щось схоже у нас вже було. Так, раз.
по 1000.
Ну, давай по 1000. І так, барабан на дроп. Бабах. <coughs>
Креслення.
Давай відразу 16 тисяч.
Ми ризиковані.
Да, давай.
Ну, так, готівка. Готівка.
Креслення там буде золото.
Що це за голографічний?
Та голограма просто картинка.
А, ні, я зрозумів.
Що, розмальовка, да?
Так, на танк. Чи на. Ну, чи на підводну лодку та вертоліт.
Ось так і спускають всі свої ключі. <coughs>
Давай ти спробуєш відкрити. Давай ти спробуєш відкрити ультраскриньку.
А, вже можна відчиняти ультраскриньку.
Так.
Чи давай спочатку 7 сотень
Ну, давай.
використаємо. І так, ще 7 сотень.
Там на 1000 вже не вистачає. Чи, мабуть, ми можемо виграти і буде 1000.
Подивимось.
Ну що, йдемо у ультраскриньку відчиняти, чи тут буде?
Давай ультраскриньку. Тільки нажимаєш на неї ти. Бо вже моя черга була.
Ну давай. 3, 4, старт.
Поїхали. Щось гарне, щось гарне, щось гарне.
О, бачиш, я ж сказав, будуть ключі, але до 2000 не вистачило, але ключів виграли. Ну що, 1000? Чи все по 100?
Все пусто.
Так? Повторна річ.
Цікаво, скільки ми вже золота заробили.
Все відчиняємо відразу всі 17.
О, у нас гарне число 1777. Ну, давай всі 17.
Поїхали.
Остання черга. Пілот.
От.
Пілот. Золото. Золото. Негатив.
Машину так і не виграли. Жодної.
Угу.
Буде смішно, якщо ми за десятки виграємо якусь машину, да? Що пробуємо
Ну, наскільки я пам'ятаю, нам ну, наскільки я пам'ятаю, нам випала машина була тільки.
відразу, да? Так, ще 20 виграли. Ну давай ще 20. Баба. І повторна річ. Все, просадили все, да?
Угу.
І залишили 7 ключиків.
Так, а скільки вже в нас золота?
Як думаєш, за 19 днів зможемо насобирати 20 тисяч ключів?
Ні.
Ось таке. Ну що, на цьому поки що все. Це був бій для нас на нашому початку війни і відкривання ключиків.
Так, ми давно купили ці ключики і.
А золотом виходить десь 2000 ми виграли. За 40 тисяч ключів.
Угу.
У нас було 21 тисяча 100 чи там 100 з хвостиком, да? А зараз 23 тисячі. Туди.
Вважаю, що ми 2 роки ну, потратили на те, щоб заробити цілу кучу красок та усього цього, і 2 мільйони грошей, і, ну, 2000 золота.
Угу.
Ну і трохи креслення.
Що це означає володієте?
Ну, те, що у нас
А, це кладовище, да. Це те кладовище, яке ми там виграли. А що у нас до цього стояло тут?
Та ну трохи знизу там.
Та ні, тут одні прапори. Ну, ти ж бачиш, тут зачинено.
Ні, так я пам'ятаю, що внизу було щось.
Ну, неможливо, бо тут все закрито. Я думаю.
Вот тут, ось тут десь. Так, у нас що стояло, тільки не пам'ятаю.
Ну, якщо воно закрито у нас, воно не може стояти. Правильно ж?
Угу.
Так би я задоволення прапор. Але він коштує 2000.
Так, тому я і казав, що це дуже рідкісна річ, коли нам випав прапор.
Ну, я знаю, що не рідкісно, інші частіше вигравали. Просто нам щось не щастить. Поки що. Так. Ось з таким прапором можна їздити нам.
Так, з таким прапором цікаво виглядає.
Але ми звикли до цього більш до українського схоже. Що тут?
Та набагато чого нового відкрили.
Це як ми будемо зникати?
Так, це ефект смерті.
А це. О, ні.
Так, це ось ця. О, райдужна переливається.
Ну, це цікавіше. Трошки. Але повернемо, як було.
Так.
Ну. Так, що тут?
О, у нас.
Польот.
Странно, я пам'ятаю, що у нас щось таке вже було.
Угу. Що схоже. Так.
О, ось це гарне. Ні, це не дуже.
Це поставити.
Так.
Ну, дійсно, у нас щось те вже було. Ми що, заново це виграли?
Ну, не знаю. Не знаю.
Ладно, залишимо так.
Ну все. На цьому все. Да.
Так, всім гарного дня.
Дякуємо за просмотр, за те, що ви з нами.
Дякуємо за До побачення. Всім привіт. Всім привіт. Ми продовжуємо. Зараз дивимося, яких ми пілотів заробили. Так, перший пілот — це Джеймс. Ой, я його призначив, але зараз зміню. Так, далі у нас є дві Карли. Так. Далі у нас є один Харвіл. Томас, Деніс. Деніса ми вже маємо, а Томаса я не пам'ятаю. Мей, Джеймс, Клайд, Клайд ще раз, Карла. І усіх останніх пілотів ми вже маємо. А ні, Томас у нас є. А я думав, що нема. Ну ладно, всім до побачення.